Доброго дня! Починається останній місяць осені 24 року. Сьогодні у нас 1 листопада. І пройдусь по винограднику, покажу, як він у нас зараз виглядає і що будемо, які роботи планую в подальшому. Виноградник основний обрізаний на 100%. Обрізка відбулася протягом тижня. Вчора тільки тут закінчили. Пройдуся, швиденько покажу. Попередньо вибачаюся за якість звуку, тому що сьогодні якийсь дуже вітряний день. Ну, коли встигаю, тоді знімаю відео. Тому, можливо, будуть проблеми з переглядом. Ось так він у нас тут виглядає. Природнього листопаду не було, та й у нас вже давно і немає. Заморозок був 2 дні тому, однак листя все одно не дуже осипалося, дещо осипалося, а дещо приходилося самому зрізати, тому що багатенько тут роботи. Тому трошки тут прибрано, але залишки листків ще залишаються. Зараз проводжу вологозарядний полив. Ви бачите, тут у нас вже деякі кущі политі. Звичайно, кидаю шланг, без всяких капельниць. Просто кидаю і поливаю добре під кущі, тому що в нас, не знаю в кого як, можливо, мабуть, в основному в усіх, у нас місяців 4 дощу абсолютно не було, земля не копається. Абсолютно не копається земля. Потрошку поливаю так. Оскільки поміщається тут під ванни, ми вже переходимо на крапельний полив. Однак все одно ніхто <laughs> шлангу викидати не збирається. Зараз тут поливається кущик. Потім ми всі обрізані лози, як завжди, пришпилюємо до землі, зв'язуємо, якщо по декілька лоз. Скоро, як оце все полється, буде пришпилюватися і готуватися до вкриття. Ну, до вкриття, звичайно, ще ранувато. Але, можливо, ці роботи всі проводити значно пізніше, там вона і зачекатися листопаду, щоб листя осипалося. Ну, а в нас часу немає, тому що я вже скоро знову повертаюся і не буду я вдома. Тому з'явилась можливість, порізали і готуємо до вкриття.
В цьому році будемо вкривати вже від землі, ми вкриття відмовляємося, тому що це нелегка справа. Це, я вважаю, найкращим методом укриття, ну, але така не для всіх фізична робота. Тому будемо прикривати, не знаю, що по листю, а ми завжди прикривали листям, якщо було агроволокно, плюс в цьому році закупили геотекстиль. Щільність, здається, 200 грам на метр квадратний, там взяли собі метрів 100. На пробу будемо перевіряти, тому що зараз у нас зими, ну ви знаєте, які зими, дуже вони теплі. Ну, все може змінитися, однак в основному зараз у нас зим немає, снігу немає і морозу немає. Останні, мабуть, сезонів 3, максимум там 17-19 градусів по декілька днів тут. Основні заморозки ви знаєте, коли там на початку травня, як завжди, стабільно, тоді потрібно щось робити. Ну, будемо також тут планувати полив зверху, щоб все це дощувалося. Показувалось відео, все-таки, коли дощувалося, відсотків 40 врожаю таки вдалося врятувати, тому що вимерзання було відсотків 60 тут. Було знищено врожаю. Зараз я вам покажу геотекстиль, яким ми будемо прикривати виноград. Ось так виглядає геотекстиль. Такий щільненький такий матеріал, такий. Давно вже про нього думали, щоб його купити, спробувати. Що він, як він, як він. Ну, я думаю, що перед вкриттям, звичайно, що 100% потрібно кидати якусь отруту від мишей. Ну і максимально будемо тягти, коли ще буде холодніше. Ну, не там не в грудні. Однак через, я думаю, тижня-два почнеться вкриття. Коли ще стане холодніше, сьогодні такий прохолодний день, і тоді розпочнемо. Ну, не я розпочну, але виноградник буде вкриватися. Що ще додам? В цьому році саджанці не садилися, тому немає саджанців наявності. А от чубуки трішки є. Дорізалися, зараз я вам покажу, в якому вони вигляді. Ну, чубуки у такому вони вигляді, тут вже багатенько відер. Здається, не всі. Основна частина. Зараз я буду займатися тим, що посортую сорти по алфавіту, щоб простіше було шукати в таких відерцях. Вони у нас зберігаються в вологому піску. Коли це все пересортую, опускаємо в погріб і все.
Якщо хто бажає щось замовити, звертайтеся. Каталог максимально швидко постараюся обновити. Замовлення, будь ласка, десь ввечері робіть. Можна звертатися по Вайберу або Телеграму, або на сторінці особистій Facebook, або в коментарях, якщо когось щось зацікавить, можете туди звертатися. Ну, тут у нас арка, бачите, є частина, що підмерзло листя, частина не підмерзло. Можливо, вона ще й і не буде обрізатися. Тут морозостійкі форми. Ютал, клубничний, Юпітер, ізюмський мускат. Якщо потрібно, то можливо пізніше воно обріжеться. Навіть є пасинковий вон врожай бачу. Поруч також Black Grand. Вже потроху Юпітера листя пообсипалося, вже воно потрошку є. Природній листопад. Навіть бачу Black Grand ягідки. Оце тут такі дві арки не обрізані, а так уже все обрізано. Так, ніби все додав. Зараз ще трішки пройдуся. Будемо займатися. Поступово стає прохолодніше. Скоро наближається зима. Так, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, залишайте свої відгуки. Можете писати, що ви проводите, коли у вас обрізка, коли плануєте. Всім успіхів, до побачення. Зустрінемося.